А ми з вами а, вчора почали розв'язувати такі задачі, а, які ми називаємо задачі типу було, змінилося, стало. А, м, скажіть, будь ласка, е, які запитання були по Д З? Там мо- могли бути запитання, два номери було, тисяча сто шістдесят шостий, шістдесят восьмий. Чи треба щось розібрати? Діти? Щоб потім на самостійні не виявили.
Ні.
Що?
Ні.
Не було, так? Ну, добре. Якщо запитань не було, ви пишете сьогоднішню дату, третє квітня. Класна робота. Тема уроку задачі типу було, змінилося, стало. Було, змінилося. А, і дивіться, спочатку ми з вами розберемо а, такі більш складені, якщо встигнемо, ще повернемося до більш простих. Я хотіла сказати, що такі задачі ми почали розв'язувати ще вчора. Це задачі, в яких що, якісь є дві невідомі величини, вони порівнюються одна з одною. Потім щось з ними відбувається, або вони зменшуються, або вони збільшуються. І потім щось становиться. І ось за тим, що сталося, нам треба скласти рівняння. Добре, якщо там сталося порівну, просто прирівняли дві величини і все. А якщо нерівні величини отримуємо, то тут треба вже ам, урівнювати їх яким способом? Менше збільшувати, щоб воно стало дорівнювати більшому. Ось давайте м, саме такого типу задачу розберемо, але вона відрізняється від того, що ви робили до цього, а, тим, що а, тут буде порівняння того, що стало за допомогою союзу «на». І так, це номер тисяча сто шістдесят дев'ять. Так. Читаю умову. У Сашка було в п'ять разів більше грошей, ніж у Оленки. Коли Сашко купив книжку за двадцять сім гривень, а Оленка ручку за вісім гривень, то у Оленки залишилося на тридцять три гривні менше, ніж у Сашка. Скільки грошей було в кожного з них спочатку? І так, а, ми робимо табличку стандартну. В задачах типу було, змінилося, стало стандартне. Є ще нестандартні, ми зараз теж будемо розбирати таку задачу. Ми пишемо три колоночки було, змінилося, стало, а тут дві величини. Да? Тут така коса рисочка, бо ця колоночка зайва у нас. І так, у нас було двоє дітей. Сашко, ми позначимо літерою С, і Оленка О. Тут пишемо було, Було чого тут? Грошей в гривнях, да, гривні. Змінилося. І третя колонка стало. Все в гривнях. І так, ми не знаємо, скільки було в кожного, але в Сашка було в п'ять разів більше. В п'ять разів більше, ніж у Оленки. Потім щось змінилося. Що змінилося? Саша купив книжку за двадцять сім гривень, тобто в нього зменшилось на двадцять сім гривень. А Оленка купила лише ручку за вісім гривень. І з'ясувалося, що у Оленки залишилося гроші, не знаємо скільки, але на тридцять три гривні менше, ніж у Сашка. І теж ми не знаємо, скільки в нього. І нас запитують, скільки грошей було в кожного з них спочатку. Тож це наше основне питання. Так, чи є запитання до умови? Встигли ви написати? Так, якщо встигли, давайте тепер роз...
Ні, ні, чекайте.
Добре, добре. Я вам сказала, що можна в цій табличці олівцем або ручкою іншого кольору позначити, що ми за що будемо приймати, так? Ось давайте подивимось, що в нас тут. У нас двоє дітей, Сашко, Оленка. Основне питання в колонці було, да? Тобто, тобто нас запитують, скільки було спочатку. А, так ось, дивіться, якщо основне питання в колонці було, там ми позначимо за х. А за х ми завжди приймаємо. Хто хотів би цю задачу прокоментувати, отримати оцінку? Крім Уляни, яка відповідає. О, Артемчик, давай. Артем, давай ти. Так, Настя поможе.
Так, ну, за х ми Оленку.
Приймаємо, скільки було у Оленки. Х гривень, так. Тоді у Сашка було
А у Сашка було п'ять х.
згодна. Тепер скільки стане у Сашка? Було п'ять іксів і в нього зменшилось на двадцять сім. Що це було?
Ну, п'ять х, ну, мінус двадцять сім.
Згодна. Так, скільки у Оленки? Які зміни?
Х мінус вісім.
Х мінус вісім. А тепер дивіться, у вас нерівні величини ви отримали, а ця величина, ось х мінус вісім, вона менша на тридцять три гривні. Як прибавить?
К ней нужно прибавить тридцать три.
Тобто до меншої додати тридцять три, вона буде дорівнювати більшій. Але, Артем, тут треба ще пояснення написати. З чого ми починаємо?
Ну, нехай.
У Олени, тільки не пишіть, Оленка буде х гривень, Оленка іксом не може бути. У Олени можна скоротити х гривень.
Тоді, Артем, слухаю тебе,
Тоді у Сашка бу- буде п'ять ікс гривень.
Сашка п'ять. Так? Тепер, яку фразу ми пишемо в цьому типі задач? Після змін, і далі пишемо, скільки стало.
А пі- Після змін
Після змін у Сашка стало скільки?
у Сашка стало п'ять ікс мінус двадцять сім.
Гривни, так?
Угу.
А у Олени
А у Олени х відняти вісім.
гривни. Тепер ми пишемо фразу, яка повинна пояснити, завдяки чому ми складемо рівняння. За умовою задачі, що
За умовою задачі у
Олени стало
Оленки стало на тридцять три гривни менше.
тридцять три гривні менше. Тільки тут менше треба словами написати, не можна знак використати. Складемо рівняння. Складемо рівняння. Так, і яке ж буде рівняння? Ну, більша величина у вас яка? п'ять ікс мінус двадцять сім, так?
п'ять ікс мінус двадцять сім дорівнює х відняти вісім та додати тридцять три.
Угу. Угу. Так, ну і тепер переноси ікси і числа. І так, що буде тут?
Так. п'ять ікс відняти х
Угу. Дорівнює, що з того боку?
дорівнює мінус вісім додати тридцять три та додати двадцять сім.
Так. А скільки буде е, з лівої сторони?
чотири ікс.
Угу. Давай так, дивись, тут сума цих величин буде кругла. Це буде скільки?
Це буде шістдесят.
Так, шістдесят мінус вісім,
п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Так, і знаходимо х як невідомий множник. Як його знайти?
Х дорівнює п'ятдесят два поділити на чотири.
Можеш усно?
Х дорівнює тринадцять.
тринадцять, згодна. Що це ми знайшли? Те, що позначали за х, тобто у Олени тринадцять гривень.
Це ми знайшли Оленку.
І ще одне, одну дію робимо, щоб знайти скільки в Сашка.
тринадцять помножити на п'ять.
Що це буде?
шістдесят п'ять.
В дужках пишемо гривни тире у Сашка. Відповідь.
тринадцять гривень
Угу.
і шістдесят п'ять гривень.
Так, добре. А, Артем отримує одинадцять, все було бездоганно, все добре, молодець. Тепер подивіться, будь ласка, діти. А, м, це був такий, ну, не зовсім простий тип задач, було змінилося стало, бо стало не порівну. А зараз ми розв'яжемо ще більш поскладнений рівень. Я прочитаю умову. Якщо у вас є підручник, то відкрийте підручник, щоб ви бачили умову. Ви ж вдома, давайте, знайшли підручник, номер тисяча сто сімдесят три. Не хочу відкривати на екрані, ам, щоб не переходити з одного режиму в інший. І так, умова в нас така. У першому баці було сто сорок літрів води, а в другому сто вісім літрів. Баки одночасно відкрили. З першого бака щохвилини витікає п'ять літрів води, а з другого шість літрів. Через скільки хвилин у другому баці залишиться в два з половиною рази води менше, ніж в першому? Ну, дивіться, це теж задача типу було, змінилося, стало, але чому вона більш поскладнена? Бо у вас, по-перше, відомо, скільки було, але змінювалося не стандартно, а змінювалося щохвилини, так?
Хвилинами.
Потім є мова про час і теж щось стало. Тому дивіться, це трошки м, поскладнений тип задач, і тут буде не три колоночки, а чотири. Ну, якщо ми робимо табличку, ми ще одну колонку робимо пусту, тому дивіться, три строчки, так і буде. А, але колонок буде не чотири, а п'ять. Зараз я скажу, які. І так, у нас був перш, е, що там було? Перший бак, другий бак води. Тепер було в літрах, так? Змінялося щохвилини А тепер сма- дивіться, кількість хвилин. Слово кількість, ви пам'ятаєте, ми ось так скорочували. Кількість хвилин. І стало літрів. Да? Так, ми знаємо, скільки було в кожному баці. В першому було сто сорок літрів, а в другому сто вісім літрів. Так, баки одночасно відкрили. З першого щохвилини витікає п'ять літрів, тобто мінус п'ять літрів кожну хвилину. А тут з другого баку щ- мінус шість літрів кожну хвилину. Тепер дивіться, через скільки хвилин баки відкрили одночасно. Тобто кількість хвилин одна й та ж сама. І вас запитують, скільки цих хвилин повинно бути, але це одне й те ж саме, а, одна і та ж сама величина. У другому баці залишиться в два з половиною рази менше води, ніж в першому. І нас запитують, скільки хвилин, тобто основне питання в колонці хвилини. Ми вже говорили, що це така підказка. Ну, іноді дійсно не дуже зручно позначати основне питання за х, але в тих задачах, в яких ви зараз зустрічаєтесь, там, як правило, завжди зручно позначити за х основне питання. Якщо запитують про кількість хвилин, ми їх і позначимо за х. Так? Тобто і тут х буде, і тут х. А тепер дивіться, якщо за одну хвилину виливається п'ять літрів, за х хвилин наскільки зменшиться кількість е, літрів? На п'ять іксів, так? Дивіться, за одну хвилину п'ять літрів, за х хвилин п'ять ікс літрів. І тому скільки стане в першому баці? Від ста сорока треба відняти п'ять іксів. А тут це буде сто вісім відняти шість іксів. І це ми отримали нерівні речі. Одна з величин менша за другу в два з половиною рази. Якщо так, то ми меншу величину повинні збільшити, щоб вона стала дорівнювати а, більшій. Збільшити в якусь кількість разів, так, а, ми множимо, да, множимо на два з половиною. Так, ну і а, яке пояснення ми будемо писати в цьому типі задач? Так само, як в минулому, почнемо з того, що позначили за х. І так, пишемо розв'язання. Нехай вода виливалася х хвилин. Вода виливалася Х хвилин. Тоді у першому баці залишиться, залишиться сто сорок відняти п'ять ікс літрів. А у другому тире сто вісім відняти шість ікс літрів. І тут відомо, що ці величини не рівні. Значить, пишемо таку фразу. За умовою задачі, за умовою задачі, в другому баці стало,
Пробачте, можна я спитаю, от у нас таблиць, там в таблиці написано зміняв, що хвилин.
так, щохвилини, да, що змінялося щохвилини. Так, а ви не встигаєте?
Ні, не встигаю.
Так, давайте я трошки зачекаю менше. Складемо рівняння. Я хочу, щоб ви самостійно склали. Складемо. Давайте так, я зачекаю. Складемо рівняння. Так, дивіться, я зараз на паузу поставлю. Вибачте, забули ми поставити запис. Уляна, можеш ще раз прокоментувати, чому саме таке рівняння?
Так, е-
Для тих, хто може нас буде слухати. Ну, по-перше, що ми зробили? Ми повинні були меншу величину прирівняти до більшої величини, так?
ми
Тому е, яку величину ми змінювали?
так, ми змінювали, ну, оце виходить другу.
Так, другу, так.
Ну,
Або вона була менша. Якщо вона менша, то її треба що зробити?
її треба помножити, збільшити в два дві цілих п'ять десятих разів.
Збільшити, так? Збільшити в... Так, збільшити, і тому ось таке рівняння. Далі, що ми там зробили?
А далі ми дізналися насчет першого бака триста сорок мінус п'ять ікс.
Угу.
Та далі ми дізналися, що таке х. Це у нас, ну, тобто,
Так, я хотіла, щоб ти прокоментувала її, що ми там переносили. Ну, добре, далі я думаю, що все зрозуміло.
ні, не можу, можу спробувати.
Так, все добре. Так, в тебе вже десять, але давай десять для тебе не така уж висока оцінка. Ми залишимо її, а завтра ми зустрінемось в школі, ти продовжиш, так?
Так, добре. Так.
Дивіться, діти, а, я думаю, що на сьогодні ми вже не встигнемо розв'язати, бо в нас дві хвилинки залишилося а, м, до кінця уроку.
Що ми е, завтра буде на самостійній роботі? Ось я питаюсь знайти а, минулорічну самостійну чи якогось такого типу, бо зараз не можу знайти, але так, я планую або дві, або три задачі дати, або дві, або три задачі. Ам, і е, там буде одна задача, було змінилося, стало, але така простенька, там, де стало порівну. Одна задача, там, де порівнюються величини за допомогою союзів на чи в, і одна задача або на рух, або на ціну, кількість, вартість. На дім ви берете з підручника дві задачі, е, номер тисяча сто сімдесят і ось такого типу, як більш поскладнена, тисяча сто сімдесят четвертий. Ось це ваше домашнє завдання. Ам, Давайте так, на сьогодні закінчимо. До зустрічі завтра в школі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.